Початку війни були черги перед військкоматами, було багато добровольців, всі хотіли йти захищати батьківщину. На жаль, на сьогоднішній день цього немає. Чому, на вашу думку, так склалося?
На, на мою думку, це люди, той актив, які були свідомі, які розуміли, за що вони борються, ці люди вже або в Збройних силах, або, на жаль, їх серед нас вже немає. А ті, хто залишилися, ну мені, знаєте, ну трошки і смішно, а з однієї сторони їх і жалко. Тому що це наша держава, ми це розуміємо, а вони цього не розуміють. Я заходжу в магазин, що я заходжу днем, і чи в місто виходжу, там я, людей такого мобілізаційного віку фактично немає. А по статистиці Т Ц К сповіщення населення для уточнення даних там до п'ятої години, до шостої вечора, а вже виходжу дев'ятнадцята-двадцята година, вони всі виходять з дому, вони виходять на прогулянку, бо це дуже помітно, тому що в них немає загару, вони всі такі біленькі, сонця не бачать. Ну ж таки, я не розумію, коли на переході стоїмо і під'їжджає машина, одна, друга, вікна відкриті, там люди призовного віку, молоді, і в них лунає там російський шансон, російський реп, а тут поруч стоїть, от такий момент недавно був, стоїть жіночка в платочку чорному. Це мама, швидше всього, загиблого якогось військовослужбовця там, чи дружина, і вони цього не розуміють.